Спекотного вересня поточного року у двері ще двох шосткинських родин постукало невимовне горе. Звістку про загибель отримала сім'я Олександра Матлая, сорокап'ятирічного захисника, який загинув від рук ворога, так і не дочекавшись перемоги. Він народився у сусідньому Новгороді Сіверському, але змалечку жив у Шостці. Закінчив школу номер один, отримав спеціальну освіту у П Т У десять. Невдовзі вступив до столичного вишу. У Києві почав свою трудову діяльність.
Для початку повномасштабного російського вторгнення наш земляк вступив у ряди Київської територіальної оборони, охороняв блокпости. Восени дві тисячі двадцять третього року Олександр приєднався до добровольчого батальйону «Сонечко» спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В якості бойового позивного обрав «Макларен». Назва відомого бренду гоночних автомобілів ідеально пасувала Олександру – жвавому, запальному, діяльному, товариському.
За зразкове виконання службових обов'язків, патріотизм та відданість батьківщині Олександр був нагороджений відзнакою ГУР «Україна понад усе», нагрудним знаком «Ветеран війни», учасник бойових дій. Він пройшов довгий і складний шлях на найгарячіших ділянках фронту, а потім був полон. Безкінечних півроку там обернулися для нашого земляка величезними проблемами зі здоров'ям, яке довелося відновлювати після звільнення.
Операції на серці та нижніх кінцівках. Після повернення з госпіталю чоловік певний час жив у батьків, потім у Києві. Родичі розповідають, Саша наче перечував власну смерть. Вирішив при житті віддати побратимам все, що міг подарував батальйону, навіть свій улюблений позашляховик Мітсубісі Паджеро Спорт. Він, понівечений російськими катами, боровся за кожний день свого життя, але не судилося. одинадцятого серпня цього року Олександра Матлая не стало. Підвело серце. У чоловіка залишився дорослий син і батьки-пенсіонери. Він був у них єдиною дитиною.
На превеликий жаль, лікарям не вдалося врятувати Олександра Матлая, і душа мужнього воїна відлетіла у небесне військо. Але пам'ять про звитяжного оборонця назавжди оселиться у серцях тих, хто його знав і любив.
Школа номер один глибоко сумує з приводу загибеля нашого випускника. Олександр навчався в нашій школі.
Був допитливою, кмітливою, жвавою дитиною. Був надзвичайно добрий, вихований, інтелігентний, поважав старших, вмів товаришувати. Колектив школи номер один висловлює найщиріші співчуття родині, розділяє їх біль. Нехай добра, світла пам'ять про Олександра буде сильніше від смерті.
Він, як справжній електрик, заряджав своїх одногрупників, педагогів, побратимів своєю енергією, своїм задором. Пам'ять про нього залишиться в серцях кожного із працівників нашого училища, із жителів нашої громади. Пам'ять про героїв не згасає.
Не довелося повернутися додому з перемогою і Вадиму Вишневському. п'ятдесятичотирирічний шосткинець все життя прожив у нашому місті, отримав шкільну освіту у школі дванадцять, потім було тринадцяте П Т У, армія, робота на свемі, створення сім'ї.
Наш земляк мріяв про свій дім, під дахом якого буде збиратися їх велика та дружня родина. Після придбання будинку Вадим невтомно продовжував будівництво та ремонт. Все робив власними руками. Йому дуже подобалось займатися садівництвом, вирощувати та збирати врожай. Він був майстром на всі руки та брався за будь-які завдання. До роботи підходив відповідально. Також він був одним з найкращих покрівельників у місті. Серед його робіт декілька церков та багато будинків у Шостці.
Він був дуже товариським, мав багато друзів і всім намагався допомогти, чим міг. Наприкінці березня двадцять четвертого Вадим Васильович був призваний до лав захисників і на фронті проявив себе як мегавідповідальний і безвідмовний. десятого жовтня минулого року оборонець востаннє розмовляв з рідними перед завданням, яке стало для нього фатальним.
Солдат Вадим Вікторович Вишневський героїчно загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку під час виконання службових завдань, пов'язаних з захистом незалежності та цілісності України. Йому назавжди п'ятдесят чотири.
Не дожив, не долюбив, не дочекався. Життя Вадима Вишневського обірвалося через кляту війну, яка продовжує забирати батьків у дітей, чоловіків у дружин, справжніх патріотів України.
Ми проважаємо сьогодні в останню путь нашого випускника Вадима Вишневського.
Мужність, відвага, героїзм, почуття відповідальності та обов'язку – такі якості людські, найкращі. З такими якостями залишиться Вадим в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін тобі, Вадиме, за подвиг твій, за твій героїзм.
Вчителі запам'ятали його як доброзичливого, гарного, сміливого, надійного, радісного юнака, який мріяв про дуже щасливе майбутнє. Колектив педагогічний і керівництво нашого закладу висловлюють щирі співчуття рідним, близьким, друзям. Неймовірна втрата для сім'ї, для міста. Герої не вмирають, вони залишаються на небі і оберігають нас з небес.
Знайомі, друзі, рідні цього дня прийшли низько вклонитися подвигу двох шосткинців-захисників, які віддали за майбутнє своїх дітей та всієї української нації найдорожче – свої життя.
Вже три роки триває кривава повномасштабна війна, несправедлива війна, яка забирає найкращих, найрідніших, сміливих, сильних, амбітних, цвіт нашої нації, справжніх патріотів України, справжніх героїв. Такими були Вадим та Олександр. Щирі співчуття рідним, близьким, світла і вічна пам'ять героям. Слава Україні!